Е, ну, ти здогадуєшся, що невелика кількість гадячан приймає участь у таких програмах національного рівня. Ну, от я знаю трьох. Одна з них е, саме ти. От що тебе надихнуло прийняти участь саме в такому масштабному проєкті, як «Супермама»?
Ну, перш за все, я просто шукала себе, і у мене був такий е, тяжкий е, переломний момент в житті. Е, я розуміла, що мені щось треба змінити. Змінити в зовнішності це нічого мені не дасть. Ну, тобто мені треба було вийти з зони комфорту. Не знаючи, куди я йду, як це все робиться. Я просто побачила в одної дівчинки і вирішила теж подати заявку. Хто я, щоб мене туди взяли? От хто я. І тут, коли мені дзвонять, що кастинг, і після кастингу через пару днів дзвонять, ти проходиш кастинг, учитуючи, що п'ятсот чоловік з області приймало участь, і я в четвірки, в мене <laughs> зараз мурашки по кожі йдуть. І я в четвірки, це для мене щось означає. Не для когось, ні для батьків. Я пізніше вже всім сказала, і ну, тільки знали малі і все. То я почала роз, ну, розмишляти вже в цю сторону. А як це буде? А що це буде? А буде страшно? Та ну пофіг. <laughs> Тобто
І коли тобі надали відповідь, і відповідь позитивна, твої перші такі відчуття, емоції, які були вони?
я боюсь іти туди, там, де неізвідане. Ну я туди іду всліпу.
А не, не хотілося відмовитися?
Ні, ні разу не хотілося відмовити, просто всліпу отак ідеш на пролом, або по, по темній вуличці ти йдеш, знаєш, там світ в кінці тунеля по-любому є, і ти туди йдеш, і я просто думала, що
<laughs> Не хотілося? Це ж твоя така риса характеру, я так розумію, що вона на протязі життя, вона якось у тебе, ну, постійно, да, проявляється, що ти можеш іти, не задумуючись, ризикувати можеш і так далі. Це твоє набуте вже протягом життя?
це набуте по, протягом життя. Я, напевно, не з таким характером е, родилася, е, забита воспитанням і так далі, е, соціумом нашим, отак не роби, бо що люди скажуть і так далі. А я хотіла все наперекор робити. Мама мені вже не, не удивляється нічому, що б я не робила в своєму житті. По-перше, я вже доросла, в мене вже самої є діти, є онуки, ой, онучка, будуть іще.
Угу.
От. І мені важко було о, переступати через себе. Я ж кажу, я закриваючи очі, йшла вперед.
Ну, я не знаю, де це береться. Якщо мене поставлення, кажуть, бачу цель, не, не бачу е, перепон. Да? Е, і так в будь-яких ситуаціях, там, де можна було розплестатися і немає виходу, ну, такого не буває. Є два виходи, либо вперед, либо назад.
Мгм. Хорошо. Тоді е, ти увійшла в цю ситуацію, ти не побоялася, ти е, підтвердила свою участь, да? І там якісь ти уроки проходила, да? Тобто ти, ти ситуації, на яких ти щось здобула, чогось, е, чомусь навчилася і так далі. Що це за уроки були?
М, Ну, по-перше, це для мене було те, що е, я е, утверждала все все время в собі. В першу чергу я собі доказувала: Нін, ти можеш все. Е, не боячись камер, не боячись чужих людей, не боячись чужого міста, де, як і якому світлі тебе виставлять. Ну, я предполагала, що, <clears throat> але я хотіла зовсім другого. Але які уроки? Ну, що я молодець, а що?
Тобто ти ще раз підтвердила, <laughs> да, що ти молодець.
Ну, та- хай хтось е, на мою.
Але ж дивися, там і критики досить багато було, і якісь вимоги, можливо, да, були до е, самих зйомок, і е, щось там, е, стереотипи, якісь поведінки, да, які е, тобі як зворотній зв'язок говорили там чи організатори, чи, можливо, колежанки твої по зйомці і так далі. Як ти до цього відносилася, як ти на це реагувала і, можливо, щось і корисне звідти винесла?
Е, Ну, по-любому винесла корисне, тому що це е, зміни в моєму житті однозначно катастрофічні, ну, в хорошому смислі катастрофічні, да, е, такі е, дуже бурні емоції. І, і що саме головне для мене з цього всього, що я залишилась такою щирою, яка я є. Я не зміню свій характер, я не зміню, я тільки вперед. А, а те, що про мене говорять, для того людям і язики, щоб вони говорили. Люд, лю- людям всім е, добрий не будеш, е, в кожного різний характер. Я це розумію, але висловлюватися е, мені в лице, либо поза спиною е, своє фе, чесно, я не питала у них їхні коментарі, або як мені правильно там е, виховувати своїх дітей, либо одіватись, либо зовнішність моя. Осуд він є і буде, я з цим згодна, але, ну, треба бути добрішими.
Хорошо. А які от такі, знаєш, яскраві моменти тобі запам'яталися найбільше? От е, ти б могла б е, якийсь момент такий розповісти про нього? Ну, яскравий момент.
Не знаю. Не знаю. Даже в самій передачі яскравий момент для мене, напевно, був, що Е, мої діти прийняли участь, я з ними теж прийняла участь, що в мене були е, в домі е, люди.
Да?
Е, е, зйомочна група, це взагалі, про них можна е, день, напевно, розказувати цілий.
А що це за люди були в зйомочній групі? <laughs> Що тебе так вразили?
Е, Чим вразили, сказали, що ми, коли в гостях у людей, ми, е, ну, нам би обід би приготувати, тому що зйомки десять, дванадцять, п'ятнадцять годин, і понятно, що зйомочна група більше десяти чоловік, ну, ну, фізи, де вони поїдять і так далі, ну, тобто за мій рахунок. Е, коли я їм, мама, вірніше, накрила їм стіл, бо в мене зйомки, а мама готувала все на стіл, вони з таким захватом е, дякували. Просто наша гадячина, настільки щирий такий народ, м-, м, ну, мене до сльоз, я їх до сльоз е, довела за столом, я їм подарила сюрприз від Гадяча, е, там е, така красива ваза, написано Гадяч, і з такими глиняними стопочками, такими чи рюмочками, чи як назвати. Вони не очікували, прийому такого вони не очікували. А мені хотілося зробити їм приємно. Е, про моїх, як ви кажете, коліжанок, я, звісно, ну, в кожного своє життя, в кожного різний характер, в кожного різне бачення на життя, в кожного різний фінансовий е, е, стабільність там і так далі. Е,
А хто вас більше всього, хто тебе більше всього дратував із, із е, колежанок?
<laughs> дратував. Ну, в кожного були якісь негативні сторони.
Угу.
Але я все одно на них дивилась з позитивом. Ми після зйомок хіхікали, сміялися, плакали разом, не тільки на зйомках, поза зйомками, спілкувалися, розказували друг другу ті історії, які не можна було б, ну не те, що не можна було, не хотілося б висвітлити, да? От, е, друг другу сочувствували. Ну, у нас була настільки з'єднана четвірка, бо я знаю, другі четвірки не спілкуються зовсім, там горшки побили, як кажуть, і е, побилися, і поплювали друг другу в обличчя, і розійшлися. Ми, ми навіть на самому фіналі ми сміялися. Я знала, що будуть говорити, я знала, я кайфувала від кожної фрази, яку говорили на фіналі, тому що я з такими емоціями їм відповідала, ну, за свою щирість, за ті самі ногті, за ті самі виховання дітей. Хто ви такі, що ви судите мене? Не суди, не судим будеш. Але це шоу. Це шоу. Це треба розуміти. Перше, щоб е, когось осудити або прокоментувати, в першу чергу треба поставити себе на місце цієї людини, чому вона так поступала, там, е, про вирвані ногті, оці. Це дитячий сад, манна каша, от чесно. Дитині вже, це було вісім-десять років назад, там, я, я ще не все й розказала, в кожного в сім'ї бувають, ну, з дітьми всякі негаразди. Максим у мене взагалі, його не чуть і не видно. Ну, зараз він вже то підростає, там у нього своє покоління, свої друзі і так далі. Але він мені ніколи не приносив е, якогось там переживання. Іра, перша дитина, Іра була у мене така.
Тяжка, тому що ми два рази одинакові характера, ми просто не...
Мгм.
Але вже ж пройшли роки і ми знайшли спільну мову.
Мгм. Так, а ну розкажи мені, як процес відбувається. Ось дивися, ти написала лист, е, тобі дали підтвердження на цей лист, да?
Угу.
І далі, от, е, поетапно, да, що відбувалося, далі що було?
Запросили мене на зйомки в Київ. Перші зйомки були в Києві, я поїхала, рахунок мені там оплатили, ну, дорогу оплатили.
Мгм.
І так як уже допізна, да, да, в двох студіях ми навіть знімали, не, не в одній.
Це в студії зйомка була, да? Ага. А де це було? <clears throat>
На новому каналі і, по-моєму, на каналі С Т Б. Я, я просто не знаю, як вони там називаються, ці офіси, бо ми з одного...
Мгм. Як це все відбувалося? От ти приходиш туди, да, е, на зйомочний павільйончик, да?
Да.
Там тебе зустрічають.
Кожного, кожного чотирьох дівчат зустрічав е, окрема людина.
Мгм.
Нас вели, щоб ми не були знайомі один з одним до проєкту, хоча я знала, хто там буде, ну, одну тільки знала, це та, що виграла. Заслужено, не заслужено, не мені судити. Але м, вона дійсно супермама. Ми всі супермами для своїх дітей, це однозначно. І я не йшла туди за перемогою, я йшла, перескочила, вибачте, я йшла туди не то, що навіть показати себе, а доказати собі, в першу чергу, своїм дітям, хоча доказувати теж немає. Ну, це інтрига. Це мене, це піддає мені вогню для життя, це мене, е, не стою я на одному місці, це для мене класно. Вибачте, що відволіклася. Одвели кожного в різну секцію, в різний офіс, на кожний етаж посадили кожну людину, щоб ми не перетиналися.
Мгм. Мгм.
Дали мені мою біографію, щоб я там не мекала, десять камер стоїть, соответственно.
А де вони взяли біографію?
А я ж розказувала на резюме, я розказувала на кастингу, от, про себе.
А, мгм.
Вони ви, вкратце, ну, взяли мені там фра-, не фрази, а м, речення. Я така-то, така-то, мене стільки-то дітей, я тим-то займаюся, чому я супермама. Ну, тобто такий, скажімо, текст.
Мгм, мгм.
Це мій текст, мої слова, я не відмовляюся.
А вони не, е, до цього тексту нічого не додавали свого?
Ні, ні, ну, ні, свого ні.
Мгм.
Вони могли е, додати тільки те, що я говорила на, ну. Але було такі моменти, коли вони просили, е, піджучували, під, підколювали. А ти от е, говорила отак, скажи так ще раз. От, наприклад, коли е, була розмова з моїм сином, е, і в нього почали питати за батька. Це, я вважаю, що це взагалі не компетентно, тому що були інші, інші е, теми, які б я хотіла висвітлити. Е, ця супермама заключалася, тема супермами цієї, е, цього сезону, е, про о, допомогу З С У, про стан війни, як він впливає на сім'ї зараз.
Е, от ти зайшла, тобі, е, дали текст, е, власний текст, да.
Я його вчила і спів... Мій, да, мій текст, просто мені скоп...
Мгм. Ага.
тому що як ти не знаєш камери, бекать, мекать будеш і все.
Мгм. Мгм. Далі.
Я вже вивчила і текст, я вже співала по всьому офісу, у мене навіть відео є в інстаграмі, де я і співала, і сиділа, і тряслася, коротше, Е, запросили мене вже, там вже сиділи дві мамочки, вони між собою вже познайомилися, третє заходжу я і розповідаю про себе, але я не чула, що вони вже між собою балакали.
Це в павільйоні вже, да, все, все це відбулося?
Да, це вже на зйомочній е, площадці, що я зайшла в студію.
Ага. Ти заходиш третьою в павільйон, це зйомочний, да? І там вже е, зйомка відбувалася, да? Тоб- Тобто ти включилася вже в зйомку, яка вже йшла, так?
Да.
Угу.
Е, ко- Коли я зайшла туди, е, я розуміла, що одну я із них знаю, я сказала, що вона блогер, ми з нею так заочно знайомі, е, тебе, кажу, не знаю. М, Почала розказувати про себе, що я, моя ціль була у супермамі розказати, що е, я виховую дітей не, е, не б'ючи, а що моя була, сказати, ціль, що е, я, м, треба з ними говорити. До- Донести можна е, інформацію, не б'ючи дитину. А одна із мамочок, вона б'є дітей, вона таких восто- воспитує в строгих рука-, е, в строгості, в їжових рукавицях і так далі. Кажу, ну, кажу, а я ж не знала, що вона це вже казала. От, я кажу, я виховую нормально дітей, а, от, е, і не б'ю. А одна каже, так це та, що б'є. А я кажу, знаєш що, тоді я тобі скажу, що ти дурочка, кажу, тому що воспитувати треба, якщо ти не вмієш з ними говорити, е, ремінь, типу, можна завжди примінити.
І це увійш... увійшло в фінальну?
Ні, ні, що дурочка, що дурочка, е, увійшло, да.
<laughs> Вирізали. Увійшло.
От, ну я там десять разів повторювала, що вона дурочка, і за кожного разу, коли вона каже, що я била, б'ю і буду бити. Ну, я так буду виховувати. Ну, це не метод виховання, тому що ми так виховували. Е, в мене вже прийшла до батька любов, уже мені було за тридцять. Коли я його вже простила, коли я до нього, нього почала обнімати його, цілувати і говорити, що я тебе люблю. Бо мене того не навчили любити. Е, мої батьки, та я думаю, що всі, е, ті батьки з вісімдесятих годів, вони вважали, що любов це заключається в тому, що ти готує, готуєш, кормиш, одіваєш, обуваєш, школу збираєш, все, це заключається батьків любов. Але мене ніхто ніколи не обнімав, ніхто ніколи не цілував. І коли мене вже родила Сіра, мама мені постійно, що ти її заціловуєш, що ти її обнімаєш? Або Максима до чотирьох, до п'яти, до... а коли, кажу, його ще цілувати? Уже в чотирнадцять я його так не поцілую, не обніму. Він уже, фу, мама, мама, витирається і все. Ну, так само, поки в мене оця онучка, я ж її, ну, просто вицілую.
Мгм.
А коли її треба буде цілувати? У двадцять.
Звичайно. Ні, ну дивися, а коли е, в передачі я бачила, що е, син е, плакав, коли мова зайшла про батька.
Про тато.
От як ти до цього віднеслася? То що мене це досить зачепило, е, ось, оцей ось епізод, що, е, да, що зйомочна група, вона дозволила собі, наприклад, да, там це.
Мене теж зачепив. Нема, да, вони не мали права або хоча б узгодить могли. Бо деякі були такі слова а, на зйомках, не в мене іменно, а ще на, на самому, м, як ми знайомилися, да, як на студії були.
Мгм.
Деякі були слова, які не пустили, дуже гидкі, і їх не пустили. Е, або якісь розмови були неприємні, їх не пустили в, е, ну, не в ротацію, а в, е, в сам проєкт. А коли зачепили дитину, Про те, що я е, там сказала про воєнний стан, і як діти навчаються, воєнний стан, ме- мене це дуже хвилює, цього не впустили. А те, що е, за батька, ну, ну вони хоча б могли за, за мною це.
І тебе ж там не було в цей пе- в цей момент, е, да.
Я була за дверима, ну як, двері в мене немає, а так же ж, е, я стояла за стойкою, у мене там барна стойка, я за нею стояла, і я кажу, що ви, що ви робите?
Угу. Угу.
А мені ж усі покажуть, тихо, зйомка йде, тихо, Ніна, мовчи.
Угу.
Тобто те, що можна було висвітлити, е, не висвітлили, там, я думаю, що буде далі питання, щоб я посоветувала е, людям, а, то я вам хочу сказати, що сталося, як сталося. Уже його не викинеш, я ж то не бачила, я з вами подивилася е, передачу в понеділок, як і всі, всі люди е, нашої країни. Тобто я не знала, що вони висвітлять і що вони виставлять. Те, що вони довели Максима до сльоз, о, типу він там обіжений родителями, е, ба- батьком там і так далі. Я їм заміняю і батька, і маму. Тому що так як я їм даю і пнуся, і те, що я мама сто професій, то я не просто мама, не просто так мама сто професій, як вони назвали, я опять же ж кажу, в кавичках сто професій. От. Е, про те, що я е, вигравала в чемпіонату ногтей, цього не сказали. Що я там е, добивалася якихось е, висот, цього теж не сказали. Але вони висвітили як уборщицю. Яке ви маєте право людину зустрічати по одягу і вирішувати, що вона от, ну, по внешності?
Але ж я розумію, що ці е, сто професій, е, що ти набувала, ти з якою ж метою це робила, щоб забезпечити родину, щоб вирішити якісь економічні, фінансові питання, раз ти одна виховуєш.
Звісно. А хто мені ніхто не приніс і не дав. Особливо ті люди, які зараз мене гноблять або розказують, ой, там е, семиділиха, ніхера.
Угу.
Е, Ви чого досягли? Ви, ви що-небудь зробили в своєму житті? Ви хоч по тій одній професії, яку ви здобули, ви по ній працюєте? Ви заробляєте достатньо грошей, щоб е, можна було забезпечити сім'ю одній двоє дітей. Навіть онучка теж на мені, тому що вісімсот шістдесят гривень, вибачте, для п'ятимісячної дитини це, це взагалі ніщо. Либо памперси, либо п'ять е, каш.
Угу.
І то це самих дешевих.
Дякую.
Я теж вам дуже дякую.
<laughs> Дякую.
<laughs>